Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок. Ой, ні, сьогодні вівторок. шість годин ранку. Я прокинулась десь хвилин п'ять, тому зараз йду чистити зуби, готувати сніданок, збиратись в школу, короче, і так далі. І так, that's my final look. Так я виглядаю, наділа таку білу, білий топік шиї. Дальше. Вот, і такі штанішки, сподіваюсь, там видно. Е, і ще зробила собі таку затіж, зачіску. По-друге, якщо чесно, не ідеально, але вже краще, мені здається, мені здається, ніж в перший раз. А, вот. Мені здається, що цей пучок я мала імити трішечки вище, десь тут на маківці. Але що маємо, то маємо, переробляти, то що не буду, не буду, тому що потрібно буде переробляти все. І плюс до того я вже не встигаю. Мені ще потрібно йти собі зробити сніданок і поїсти. Я поїла. Зараз сім двадцять, ми вже з братом виходимо, так як йому потрібно прийти в школу в сім сорок, то ми виходимо на п'ять хвилин скоріше, бо завжди ми приходимо в школу десь в сім сорок п'ять. Тому такі справи. Так, я вже вдома. До речі, сьогодні, мені здається, був такий цікавий день в школі, тому що перший урок у нас була чеська мова, і ми нічого не робили, крім того, як дивились фільм. І я все одно була на о, телефоні, тому урок пролетів дуже швидко. Далі у нас була математика, ми там вирахували три задачки і потім могли їсти і робити там, говорити і так далі. Типу, дальшу половину уроку ми просто теж нічого не робили. Вот. Далі у нас було малювання. Ну як, не було в нас малювання, тому що ми пішли е, на стадіон дивитися, як е, остальні грають в волейбол, так як е, це тиждень, е, спортивний тиждень. Кожен день грають якісь дисципліни десь на стадіоні, там потім буде якесь там плавання, коротше, е, всяка така фігня. Е, і тому ми пішли дивитись на волейбол, і там ми залишились вже до кінця дня. Тобто ми там були чотири уроки. Так, чотири. Ні, три. Три, так як е, це спортивний тиждень, то у нас не по шість уроків, а по п'ять. Тому такі то справи. А зараз я йду обідати, а потім відпочину, і мені сьогодні потрібно йти на танці, тому такі справи.
А, так, зараз половина на вісім. А, я повернулася з танців десь півгодини тому. І як повернулася, то зразу пішла сидіти в телефоні і так далі. І взагалі забула, що мені потрібно поїсти. Тому зараз я йду їсти, дивитися серіалчик, відпочивати і так далі. Добрий раночок. Зараз шість годин. Я прокинулася в п'ять тридцять п'ять, щоб помити голову і взагалі прийняти душ. Вот, зараз я йду сушити це все, <laughs> сушити своє волосся. Боже мій, це взагалі не люблю робити, але що поробиш? Вот, і збиратись їсти в школу. Да. Так, я готова. А, зараз за хвилин п'ять ми будемо збирати виходити. Мені потім ще потрібно зайти в магазин, щоб купити щось в школу а, їсти, типу перекус. А, вот. Мій аутфіт, звичайний топік і звичайні джинси. Вот. Просто звичайно. Мені здається, просто нічого special. Тому так. Так, зараз три години і я йду на танці. А, хоча я можу йти на танці аж за годину, але я йду на годину скоріше. Чисто із-за того, що мені потрібно йти купити рукавиці на велосипед. Вот. І потім я ще зайду в Росман, це магазин косметики, не тільки косметики, а дрогерії, дрогерії. Не знаю, як на українській. Там є акція, можливо, щось собі куплю. Побачимо. Добрий раночок. Зараз десь п'ять сорок. Я прокинулась скоріше, тому що я хочу сьогодні зробити на сніданок яблучні оладі. Вроді так цьому кажеться. Вот, я прокинулась десь п'ять двадцять п'ять, прийняла душ. І зараз піду робити, готувати на сніданок оладі. Блін, я коли прокидаюся рано, то я перші, першу годину нічого не осознаю, що відбувається, тому можу говорити якусь фігню. Вибачаюсь наперед. Е, так виглядають мої оладі, панкейки, я не знаю. Вони трішки пригоріли, але, ну, блін, я за це не можу. Ну як, можу, але частично. Типу, на камері ці два виглядають прям дуже згорівшими, хоча в житті вони не є настільки згорівші, то тільки камера, ну я серйозно. Цього разу вони щось в мене не дуже вийшли, не знаю чому. Цього разу в мене був інший йогурт, ніж минулого разу, але я чомусь не думаю, що це чисто із-за йогурта, хоча може бути. Коротше, що маємо, то маємо. Смачно, то можна їсти. Хоч і не дуже презентабельно. Так, я зібралась. У мене просто звичайний зелений е, лук. <laughs> Зелений лук, окей, зелений аутфіт. Тому такі то справи, йду в школу. Якось не дуже хочеться сьогодні, якщо чесно йти, але...
А, так, зараз шість годин вечора. Я коли прийшла додому, то я пішла, поприбирала в кімнаті, тому що тут був капець який безлад. І зварила рис, і потім зробила собі такий е, мітбол. Е, там рис, е, яєчка зварені і помідорки. Я ніколи таке не їла, але думаю, що це буде смачно. Так, зараз е, сім годин вечора, і я зібралась на пробіжку, так як завтра у нас олімпіада, точніше цілий тиждень олімпіада, але завтра я буду участвувати в цій олімпіаді, тобто я буду участвувати в трьох бігах, там вісімсот метрів, потім естафета шістдесят метрів і потім маратон два, два кілометри і сто метрів. І просто мене максимально сердить, що це все в один день, і типу я не хотіла йти на ці всі біги, але мене просто написали. Я тільки розраховувала з маратоном, що я піду на маратон, я це знала, а все остальне я не знала. Коротше, іду бігати. Так, я повернулася з пробіжки вже годину, навіть більше тому. А потім відразу прийняла душ, я ще там кинула одяг прати, деякі, деякі речі, так як післязавтра я вже від'їжджаю і мені потрібно щось попрати якийсь одяг. От. Тому такі справи. Зараз йду відпочивати. До речі, завтра буде досить цікавий день, тому що завтра буде олімпіада. Ну як, вона цілий тиждень, я вже говорила це, і я буду участвувати, тому думаю, що буде цікаво, не знаю, чи щось буду знімати, але сподіваюся, що щось зніму. От, і потім я буду збирати речі свої. Коротше, дуже багато що мені потрібно завтра зробити, тому такі то справи, йду, йду відпочивати. Добрий раночок, зараз десь шість двадцять, якось так. От, я зараз іду зробити собі зачіску, типу просто такий зализаний хвостик, тому що у мене нечиста голова. От, і плюс я сьогодні буду бігати, то мені якраз це годиться. Тому такі справи, потім їсти і в школу. Ну як в школу, на стадіон. Там будуть всі. І бігати сьогодні. Я готова. Така вийшла у мене зачіска, і потім тут ще зробила такі два колосочки. Якщо чесно, мені дуже подобається. Прям я ніколи так не ем, ім'яла хвостик. Точніше, ім'яла, але не заплітала ці, ці два колосочки. Мені прям дуже подобається. От, одяглась в звичайну футболку, нам все одно потім дадуть е, одяг, шкільний одяг, типу костюми. <laughs> Чи як назвати, не знаю. І спортивні штани, у мене під ними спортивні штани. Вот, у мене під ними шорти. Це тільки, щоб якщо мені буде холодно чи так, то Тому що одного разу я просто не взяла поверх е, цих шортів штани, і було на вулиці дуже холодно, я потім дуже сильно замерзала, тому цього разу помилку не буду це робити, хоча я дивлюсь, що на вулиці буде зараз двадцять градусів, але все одно, типу, так, для галочки. Тому такі до справи, якщо чесно, дуже сильно хвилююсь, тому що, блін, я не хочу облажатись. Прям капець як не хочу, я хочу просто мати хоча б медальку, перше, друге, третє місце. Звісно ж, найсильно мені хочеться е, перше місце, як завжди, але я розумію, що там буде іще дальших десять школ. Напевно, менше, дев'ять, вісім, якось так. Типу, в цілому участвую в цій олімпіаді одинадцять школ, але там є тільки школи, які на діти, тому що тут бувають такі школи, що там тільки п'ять класів. Тому вони, я думаю, не будуть бігати з нами, вони там будуть змагатись проти е, дітям з нашої школи. Тому такі то справи. Ну, як якось вісім школ, тому з кожної школи там дві, три, чотири, п'ять людей, і кожна людина хороша, тому що не дадуть бігати людину, яка погана. Я теж хороша, але просто мене сердить, що мене дали на три клятих біги, які є в один день. Просто в один день три біги. Я не знаю, я, але я, я впораюсь. Я впораюсь, потрібно в себе вірити. Е, так, я вдома. На жаль, я нічого не знімала на цій олімпіаді, так як трішки не вийшло. Вот. Е, я бігала вісімсот метрів і маратон. Я мала бігати ще естафету, але я сказала вчителям, що типу я не, не впораюсь з цим, тому вони знайшли когось іншого. Я дуже щаслива, тому що я думаю, що я б сто відсотків не впоралась. Е, перше, що я бігала, це вісімсот метрів, і я прибігла перша і дістала таку медальку. Це золото. От. Це логотип е, міста нашого. Тому я дуже щаслива, що я пробігла перша вісімсот метрів. Е, це олімпіада одинадцяти школ, і там було десь багато дітей на цих вісімсот метрів, дівчат, е, восьмі, дев'яті класи, і я прибігла перша. Далі був маратон. Якщо чесно, вже трішки була втомлена, я відчувала, типу, втому цю, хоча він не був сразу, цей маратон після цих вісімсот метрів, але все одно я відчувала цю втому. Хоча я і хочу бігати один раз чи два рази на тиждень ввечері, але все одно я не біжу таким швидким темпом, як бігла ці, цих вісімсот метрів. І трішки втомилась, але все одно я впоралась з цим маратоном. Ми бігали два кілометри і сто метрів, чи тисячу метрів, ні, сто метрів. Вот, і я прибігла третя, що ж, я думаю, теж класно, бо, блін, Я, я хотіла бути перша, звичайно, всюди, але так як я маю зараз цю медальку, то я осознаю, що, ну, блін, ну це не є дуже поганий результат. І плюс перед цим я бігала вісімсот метрів, тому я думаю, що я молодець, можу себе похвалити. Чомусь постійно я себе недооцінюю. Типу, я дістаю друге місце, третє місце, ну все, я, типу, погано впоралась. Але якщо осознати, ну, блін, там у нас бігало багато дівчат, то есть було одинадцять школ чи десять плюс-мінус. І, і, і кожна школа мала там двох дівчат чи трьох дівчат, можливо, якась школа нікого взагалі не мала. Ну, блін, у нас там було багато. І я прибігла третя. І я думаю, що я молодчинка. Я хочу зараз себе серйозно похвалити, тому що я ніколи себе недооцінюю. І... А зараз потрібно себе дооцінити, тому що третє місце — це не є погане місце. От. І я достала такий кубок. Це за маратон. Я сподіваюся, що так говориться маратон на українській. Мені здається, що, блін, цей кубок перепутали із другим місцем, тому що, блін, тут срібло. Так, а я думаю, що на третє місце а, мало бути бронз, мав бути бронз, але не мої проблеми, типу, що я зроблю з цим? Я тільки зараз придивила, що, блін, тут срібло, мені здається, що, ну, перепутали цей кубок. Але не мої проблеми. Хоча мені шкода тут дівчинку, яка прибігла друга, тому що, можливо, вона хотіла мати прям гарний кубок. Але, блін, кожен, кожен знаєш, як, яке має місце. Тому такі то справи. Зараз мені потрібно йти збирати валізи, але я хочу йти наїстись, тому що, блін, я голодна. Хоча, напевно, йду збирати валізи, тому що хочу це вже мати готово, ці валізи різні на завтра. От, я не знаю, чи я говорила. Завтра я їду на cyklokurz. На чеській так говориться, це ми просто йдемо в гори, і там будемо кататись на велосипедах по горах і так далі. На тиждень. Будемо там тиждень, їдуть дев'яті класи, тобто А, Б, С. На українській би було А, Б, В по класах. Тому я сподіваюся, що це буде класно. Не їде моя подружка зі школи, блін, це єдина людина, з якою я спілкуюся гарно, типу, постійно. Але вона не їде. Сподіваюсь, мені там не буде скучно, мені там не буде сумно, що я сама. Але що буде, то буде. Тому таки справі йду збирати валізу. Так, тут я прибрала частину одягу, який мені потрібно вмістити у валізу, але це не все, що мені потрібно. Мені ще багато чого потрібно взяти. Я не знаю і не впевнена, чи все мені поміститься в цю валізу. Просто сподіваюсь, сподіваюся, що все поміститься.
Так, зараз все виглядає якось так. І сьогодні ввечері або завтра вранці я ще багато чого добавлю, там шампуні, космет... ну як косметику, доглядову косметику, е- нижню білизну, типу, все має сюди війти. І я так дивлюсь, вроді все могло війти сюди, типу, тут ще досить багато міста. Але, блін, у мене просто проблемка, типу, у мене є тонер цей, е- захисний крем, і воно все в дуже великих упаковках, і в мене нема нічого маленького, щоб це перелити, хоча б цей тонер. Далі у мене є е, цей бальзам, чи як, е, для змиття макіяжу. Хоча я там не буду фарбуватись, але я буду наносити S P, ой, S P F крем, і мені сто відсотків потрібно буде змивати S P F крем. І я постійно на початку, як змиваю S P F крем чи любий макіяж, це на початку з міцелярною водою, якої вже і так мало тут, але я не маю куди її просто інакше інше діти. І далі цим е- бальзамом, чи я не знаю, як це називається. І мені це все потрібно брати. Далі тут я вже приправила дещо, що я візьму такий гель для волосся, якого в мене також дуже мало, але, блін, я думаю, що я там деколи буду користуватись. Далі дезодорант, я потім ще візьму такий фейскаючий дзеркало, не знаю для чого, але візьму на всякий випадок. А, ця штука, щоб гарно укладалось волосся, щіточка для укладання волосся, типу цим гель, гелем, дві бігудішки, маленька щіточка, не знаю для чого, я ніколи нею не користувалась, але цього разу буду, напевно, ні. А, далі олійка з Аліекспресу, Алаплекс для волосся і крабик. Далі тут деякі резиночки і два бальзами для губ. І це так дуже займе багато місця, і сто відсотків сюди не війде і цей тонер, і, е, блін, як це називається? S P F крем, міцелярна вода, бальзам, ця штука, і ця штука, цей крем, і ця штука, це проти акне. У мене немає на обличчі акне, але на спині, тому я цим почала користуватись. Навіть не знаю, чи допомагає мені чи ні, але здається, що трішки допомагає. Прям не видно великий результат, але я користуюсь тільки тиждень, тому якогось е, відгуку не можу дати. Але бачила в тіктоці, тому замовила. От, так це виглядає. Тому <clears throat> такі проблеми, я не знаю, що мені з цим всім робити, тому як є, так є, хоча б частину валізи я зібрала, а далі побачимо.